Програма розвитку ООН в Україні передала львівським медзакладам партію обладнання для протезування очей та для реабілітації людей з порушенням зору.
Це обладнання називається карвер, це робот, який вирізає з піни копії кукс, тобто втрачених кінцівок. Це, тобто, як ви бачите, робот — це рука з фрезою. І ця фреза вирізає, тобто по заданих параметрах із скану кукси вирізає копію в піні. Це, на відміну від класичного методу виготовлення, набагато пришвидшує роботу.
Це обладнання дозволяє навіть працювати віддалено. Лікар може ввести необхідні дані в систему, і робот по ним створить необхідний елемент.
We're very much involved in medical systems and healthcare systems.
Ми закуповуємо таке обладнання, яке ви сьогодні тут бачили, а також надаємо психологічну допомогу, щоб люди могли швидше відновитися.
We work uh, throughout Ukraine to help people who've been affected, both in the health sector but also with disabilities.
Бо вона у поєднанні з іншими видами допомоги, як от, наприклад, пошук роботи, це є одним з елементів нашої комплексної роботи.
So we both help with equipment like what we see here behind me and buying new purchasing equipment, but also helping with the psychological and victim assistance and assistance, because sometimes the psychological support and the support to help also with job creation and family assistance is just as important to create a whole support system.
Загалом ПРООН в Україні надала півмільярда доларів підтримки на сектор відновлення. Зараз ми закупили обладнання для лікарень, де проходять реабілітацію на понад один мільйон доларів.
Також додав, що зараз одним з напрямків роботи є підтримка нашої країни у сфері енергетики.
ПРООН – це організація, яка має велике серце. Коли б ми до них не зверталися, ми маємо розуміння і підтримку. Сьогодні ми отримали дуже високої якості обладнання, яке дає можливість мати інший рівень протезування. А потім люди, які мають проблеми з зором, також обладнання. Зараз ми говоримо про обладнання для того, щоб пережити зиму, нове якісне остаткування, добра співпраця, розуміння співслов один одного. Бо це важливо, тому що ми сьогодні захищаємо весь демократичний світ. І ми лікуємо людей у Львові з різних регіонів, це тисячі-тисячі поранених.
Додамо, що партія обладнання для реабілітації та протезування для Unbroken закупили в межах проекту «Підтримка реабілітації людей з інвалідністю, спричиненої війною», який реалізовує програму розвитку ООН в Україні за фінансування урядів Німеччини та Республіки Корея.